Риба
Зараз тридцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це є пляж села Гаївка. Ну, це судак сухий, да, недоїджений. А, санаторій Лісова пісня, санаторний пляж. М, Зараз вже двадцята година рівно. Сонечко світить ласкаво, вітер трохи впав, але він сьогодні був великий. Ну, в озері вода, я б сказав, вже комфортна. Була температура десь двадцять три двадцять два градуси, температура повітря. Там от мельники, ви бачите, пляж. Вот, людей тут дуже мало, до буйків дойти можна пішком. От, катамаран якийсь є, але я щось не бачу, щоб їх тут в санаторному пляжі хтось брав. Туалет працює, все тут безплатно для тих, хто має якусь путівку або купив амбулаторну процедуру. Так, сцену бачу, я тут не знаю, ніхто ще не виступав. Вот, а так, вхід був сто гривень коштував за людину. Вроді як що сьогодні дав. Так є. Значить, на восьму вечора, зверніть увагу, три грибочки вже в тіньку, а два грибочки ще на сонці. Вот. Ну, в середині черг липня, напевно, що вже буде, або в кінці липня вже буде, напевно, весь пляж в тіньку. От, пісок сьогодні був теплий, але ще не гарячий. Але я вам скажу, три дні тому він був гарячий. Тобто, коли вітру немає і двадцять три двадцять два градуси, то в обід можна цілком на гарячому піску прийняти пісочні піщанівці у ванни, корисні для здоров'я, які вигрівають внутрішні органи. То в цілому навіси є. Єдине, що новшество, що там от були минулого року, ще в двадцять четвертому були славнозвісні ці от дерев'яні лежаки, і вже їх чомусь прийняли, нових не наставили, не знаю, хай би були хоча б старі. Хіба ж можуть поставити нові. Тут от лавочку додавали, це капсула часу, розпакувати її там в якомусь сороковому році. Потрібна якась там олімпійська збірна їх її закупала з посланням. Тут же бачу лавочки, я їх в принципі не бачив. І от ми виходимо з території пляжу. Так, тут у нас був раніше прохід, вже його запаяли. Тому що весь санаторій обгородили парканом. І тепер він, да, закрита територія. Повністю парканом. Той, хто хоче піти на Мельники, він має йти там на початку, де шлагбаум. Є справа вхід, там в іншому відео є. Мене я показую, і він, виходить, під цим от парканом. От, бачу, ця от стежечка, бачите, да? Вона. От вона під цим парканом, можна пройтися до пляжу Мельники. І зразу за санаторним пляжем, до речі, є пляж від села Гаївка. Він же там, ну, починається облагоражуватись. Там же і пісочок, там же пострижена трава. Силочки теж дам на шлях цей до Мельників. От. Там же є роздівалка одна навіть. На лавочки вже зробили основу металеві.
От, ну, не знаю, що в цьому році вони встигнуть робити чи ні, ну там має бути як то би безкоштовний, мабуть, пляж для приватного сектору Гаївки. Вот. А в санаторії, вроді так, на території ми пройшлися, все вроді би так без особливих змін. Ну, єдине, що в самому санаторії в столовці вже зробили ремонт і харчування. Оце, яке воно. То, ну, шведський стіл, во, згадав. Да. Так. Тут у нас котельня, стоянка. Угу. Майданчик. В принципі, який був, так і залишився. Одна-дві гойдалки. Ковзанка. Банкомат, до речі, працює. Тут, де він був, тут і він є. Біля. Тут така зупинка так і лишилася. Біля відділу маркетингу. От. Тут мініатюра, вона так і лишилася. О, парканом обгородили, обгородили магазин. <laughs> І тепер, щоб зайти в магазин, там, в принципі, через забор один пацан каже, можете перелізти. От. Ну, це може діти можуть перелізти. А по факту, щоб зайти в цей магазин, треба вийти з цих воріт і направо повернути, бо ось тут вже теж є паркан. От, по всьому периметру вже паркан є. Це станом тридцятого червня, нагадую, двадцять п'ятого року.
Мене вже задовбав.
Так.
Ніколи секунду.
Прийшли на територію санаторію «Лісова пісня». Трошки полікуватися. От. Зараз обідали. І після обіду, після обіду знову сюди прийшли. А чого? Тому що забулися свою сумку з купальниками і з полотенцями. І з нами є Денис, Денисимус. Денисимус, от він шагає. У нього робокопна походка така інтересна. Бачите? Він для вас старається, між прочим. От. Аліна, тебе яка походка, покажи.
Жіноча у мене гарна.
Да, жіноча. От, і ми, значить, йдемо на територію санаторія, парковою зоною. Тут ліс, лісок такий, ну, мішаний, але більше такий сосновий. От. Зараз йдемо в лікувальний корпус. А отут от у нас вихід до озера, один з виходів.
Вот наші, наші чухраїнці атакують лікувальний корпус санаторія. Все. А я послухаю, ну ви йдіть, а я послухаю тут пташок. Тут така ідилія, що вообще. Оце якраз психоемоційна кімната. Психоемоційне розвантаження. Тут в лісі більше розвантаження, ніж в кімнаті. Прийшли з Денисом на ванни. Дениса хвойна ванна. Знімаєш тапочки, от, тримаєшся за ванну, залізаєш. Вот. Сідаєш. Отако. І тобі зараз включать бульки. Отут от включаються бульки. Червоний кран — це гаряча вода, це і холодний. А бульки, а бульки, мабуть, отут от нижній кран. А мені сірководень зараз буде. О. Ну що? На то, щоб ти спокійно спав і менше ходив вночі. Шукав істину. Бо істина за межами досяжного вночі. Істина вночі, щоб спати. Так що задовольняйся. Тапочки мені паряться. Ну що, Алінця, файно? Ще бульки не включили? О, тут як в спа-салоні.
Не гаряча? Ні, ні, ні.
Не гаряча, Аліна?
Дуже нормально.
Лягай, лягай.
Опускайся, опускайся, нижче, нижче, нижче.
Опускайся ще. Щоб бульки, а тут от, от мають бульки бути, Аліна. Вона потрошки зараз опуститься. О! Як тобі почуття? Як тобі почуття? Моя мілфа.
Може мені таку штуку дерев'яну?
Що? А яка дерев'яна?
Може, ту штуку дерев'яну мені положити?
Оцю?
Да. Це мені, бо бачиш, в мене штука дерев'яна.
Хочеш? А, поняв. Ну давай положимо цю штучку дерев'яну. Тобі. Вот. Все, опускайся, Алінка. Щоб тебе бульки покривали аж сюди, аж плечі покривали, добре? Все, Сірий. Сірий, а ти як? Добре. Почуваєшся? Ну, все, все. Це, це наші дикуни біжать. Це наші дикуни біжать. Ти дикун. Дикун від два. Це наші два дикуни. Дикуни!
Дикуни, туди чи туди? Дикуни, куди ви хочете? Направо, чи наліво, чи е, прямо, чи наліво?
Тримай.
От сюди, от сюди, на пляж, на пляж, на
Наліво. Наліво, тримай, це тобі.
На пляж.
пляж.
Ми, в принципі, на санаторний пляж теж йдемо.
Ем, а е, я так. Що?
На санаторний пляж давай підемо.
Йдемо на пляж. Потім підемо в лісок.
Ну, то ж тут, тут теж є лісок, тут зараз наліво.
Пошли туди. А треба ж, знов треба виходити. Ай, тихо.
Отут наліво є лісок.
Візьми мене. Ай. Вредненько.
Ну що, йдемо тоді на пляж, дикуни. Чуєте, як соловейко тут виграє?
Пока, пока. Пока, пока.
Серій промітував. А куди ви, Наташ? То ж тут пляж. Тут качеля. Давай на, на фоні качелі сфоткаємося. Ну, гойдалки.
Ну, йдемо.
Давай, йди в заброшку. Вот. Забронюй нам там два номера, добре? А, або один двокомнатний. Тут, до речі, теж є заброшка, по-моєму, лівіше. Помниш? Сіро. О, цей мостик, помниш? Ну так, понтон їхній. Так, це набережна санаторію.
І тут, як завжди, вітряно.
Тут, як завжди, вітряно, да, і завжди прохладно. Не знаю, чому до мостика цього доходимо, завжди прохолодно. Це якийсь, я не знаю, їхній а-ля клуб чи що. От, тут, в принципі, як були оці от металеві листи, так і залишилось. Щось не міняється. Ну, я бачу, тут мілина вроді би. А от ця гойдалка. Гойдалка у морі. От тут мілина, слухай. Качки дикі плавають. От, мельників видно. Фоткаємося. Да, Наташ? Ти перевіряєш вітер? Ні, ми зараз кидаємо сюди, ось, кидаємося сюди. Не ламай.
Робили. Все.
Ну не все, хана, тут можна пройтися, бо там мілко. Можна пройтися.
Давай я візьму неї.
Блін, шкода.
Е, тут треба з берега заходити.
І що?
Ну що, тут, тут мілина, слухай. Тут мілина.
Ну не нас, ну. Не ти вже купай.
Слухай, шапка тоне.
А.
Шапка тоне, треба за неї.
Біжимо, роздіваємося і йдемо.
Я йду за нею. Так хто за нею йде?
Хто за неї йде? Та йдемо йдем всі.
Я, я, я.
Давайте я.
Коротше, ми е, вирішили скупнутися. Так, ненароком. Але знаєте що? Хтось має стояти тут, щоб, щоб показувати, де шапка.
Давай я там, слухай.
О, дивись, а тут мілина, слухай, тут можна звідси можна, може, знирнути можна.
Ні, ну ти що?
Ну, до що ти що? Тут мілина.
Так, водичка.
Серафім молодець, ти виграв бонуси.
Я айки. Як вода?
Які бонуси?
Як вода?
Дві пачки палочок.
Як вода?
Що, тепла вода, Сєр? Сьогодні тепліша вода, ніж вчора. Тепліша? Тепліша вода? То що, може, тут скупнемося?
Давайте сто
Тут зілля? Ну, отут фот бачу пісок, отут фот. Отут, е, прямо перед, перед драбинкою.
Да-да-да, тут. Тут пісок. Тут лучше. Тут лучше.
Дивися, отам ще купаються. Може, там зараз покупаємося, щоб на пляж далеко не йти. Серий молодець. Все, давай. В общем, Серафім е, рішив стрибнути ще. Вирішив стрибнути з цього, ну, мостика, понтона, як би то правильно сказати. Пірса, во, з пірса. Ну, кімон. <laughs> Ти попой, тебе, тебе завжди поплавки два надуваються. У нас появилася примара на пляжі. Це примара. Вона ходить по пляжу. От і забирає тих, хто ще не купив пончика. Це пончикова примара. <laughs> Пончикова примара. Забирає тих, хто ще не купив пончика.